Вітаю! Сьогодні будемо говорити про скалярний добуток векторів в просторі. В першому завданні ми маємо два вектори і потрібно знайти їхній скалярний добуток. Важливо те, що ми маємо, власне, координати кожного з таких векторів. Тому для того, щоб знайти скалярний добуток, нам потрібно помножити, наприклад, спочатку перші координати цих векторів, тобто 2 множимо на мінус 3. Можна було б зразу написати, що це буде мінус 6. Далі написати плюс і помножити вже відповідно другі координати цих векторів, тобто 3 на 2. І лишилося ще помножити 1 на 4 і відповідно теж додати. Далі все, що потрібно зробити, це порахувати. Маємо мінус 6, плюс 6 і додати 4. Таким чином ми маємо в сумі 4. Це і є скалярний добуток векторів, що задані координатами. Якщо потрібно знайти скалярний квадрат певного вектора, нам потрібно кожну з його координат піднести до квадрату, тобто, наприклад, 2 помножити на 2, ми одержимо відповідно 4, далі плюс 3 на 3 маємо 9, і 1 на 1 маємо відповідно одиницю. Тобто маємо 14, і це буде скалярним квадратом вектора А. Проте, щоб знайти скалярний добуток векторів, нам не завжди потрібно, наприклад, знати, чому буде дорівнювати координати кожного з векторів. Нам, можливо, буде потрібно лише довжини цих векторів. Тобто беремо вектор А, множимо на відповідний вектор Б, його довжину або модуль, і на косинус кута між ними. Якщо кут фі – це, власне, кут між векторами. Звідси можна одержати іншу формулу. Тобто одержати косинус кута між векторами. Для цього потрібно буде, відповідно, скалярний добуток наших векторів поділити на добуток їх модулів. Тобто, маючи координати двох векторів А та Б, ми спочатку знаходимо їх скалярний добуток, а потім потрібно познаходити модуль кожного з цих векторів, що ми зробимо зараз наступною дією, щоб знайти, який кут буде між ними. Нагадаємо, як знаходиться модуль вектора. Власне, у нас є вектор з координатами 2, 3, 1. Ми беремо так же само підносимо 2 до квадрату, додаємо 3 в квадраті, додаємо 1 в квадраті, і ми, так як і в попередньому завданні, коли множили вектор сам на себе, ми одержували 14, це був вектор в квадраті. Тут же ми маємо 14, але під коренем. Тобто модуль вектора А – це корінь з 14. Наступне завдання це буде знаходження модуля вектора b. Робимо його аналогічно, беремо кожну з координат, наприклад, мінус 3 підносимо до квадрату, це було б 9. Далі 2 підносимо до квадрату буде 4, і 4 в квадраті – це 16. Все, що потрібно зробити, їх відповідно додати. 4 і 16 в сумі дадуть 20, додаємо 9, 29, тобто у нас буде корінь з 29. І те, заради чого все було зроблено, косинус кута між ними. Тобто в даному випадку це косинус фі. Ми беремо, ділимо скалярний добуток векторів, а це у нас 4, на добуток їх модулів, тобто на корінь із 14, що множиться на корінь з 29. Таким чином, ми можемо говорити, що косинус кута фі буде дорівнювати 4, що ділиться, а далі вже 14 з 29 можна помножити, щоб записати в вигляді одного єдиного числа. Тобто 4, що ділиться на корінь з 406, це і буде наша відповідь. Звичайно, можна би було би домножити на корінь з 406, таким чином би відповідь записувалася би взагалі ось таким чином, без ірраціональності в знаменнику, проте це вибір особисто ваш, що вам більш до вподоби робити. Давайте підсумуємо, як же знайти кут між двома векторами. Перш за все, ми беремо, шукаємо скалярний добуток векторів і ділимо його на добуток модулів цих векторів. Поділивши, ми маємо косинус цього кута, і щоб одержати сам кут, нам відповідно потрібно знайти арккосинус, тобто кут фі дорівнював би б арккосинусові. Але від чого? Від ось цього числа, що в нас записано тут. Можна чисельник і знаменник, наприклад, додатково поділити на 2. Тобто в чисельнику буде 2 корені із 406, а в знаменнику 406 все-таки поділити на 2 і мати 203. Оце і буде відповідь, який же кут ми матимемо. Якщо кому буде потрібно мати конкретне значення, ви можете скористатися відповідно калькулятором та порахувати. Ми це з вами вже вміємо робити. Досить часто, коли йде мова про скалярний добуток векторів, нас можуть запитувати, чи будуть перпендикулярними вектори. От наші вектори А та Б перпендикулярними не будуть. Перш за все, тому що косинус їхнього кута не дорівнює нулю. Коли б він би був нулем, коли його чисельник 0, а знаменник ні. Що це для нас означає? Тобто ці вектори не будуть, ні жоден з них не буде нульовим вектором. Це перший нюанс. І другий – це те, що їх скалярний добуток має бути нулем. Тобто ще на ось цьому етапі, якщо ми в даному місці побачимо 0, можна стверджувати, що Дані два вектори будуть взаємно перпендикулярними. Тобто, щоб вектори були перпендикулярними, нам необхідно і достатньо, щоб їх скалярний добуток був нулем. До речі, якщо їх скалярний добуток буде додатним числом, то ми будемо мати справу з гострим кутом. А для тупого кута косинус, відповідно, буде від'ємним, тому якщо скалярний добуток від'ємний, то можна говорити, що кут у нас буде тупий. В другому ж завданні давайте визначимо, при якому значенні y буде справджуватися рівність, що наш скалярний добуток дорівнює 5. Все дуже банально просто. Нам потрібно помножити, так як і для звичайного скалярного добутку, відповідні координати, тобто 1 помножити на 5, далі поставити плюсик, або от мінус 3 помножити на y, написати, що це буде мінус 3y, і 4 помножити на мінус 2, знак буде відповідно мінус, 4 на 2 – 8, і все це має дорівнювати 5. Тобто ми одержимо таке просте лінійне рівняння, де ми доданок з буквою розміщимо ліворуч, тобто маємо мінус 3y, і вони мають відповідно дорівнювати. Праворуч у нас була п'ятірка, ми переносимо до неї ось цих 5 на 1 – це 5, тобто змінюємо на знак на протилежний, буде мінус 5, і було мінус 8, при перенесенні стане відповідно плюс 8. Далі ми рахуємо, тобто мінус 3y дорівнює 8. Можна змінити знаки, тобто будемо мати 3y, яке дорівнює мінус 8. А далі все дуже просто, потрібно поділити на 3. Тобто, щоб одержати y, нам потрібно мінус 8 поділити на 3. Можна би було би відповідь ніби й лишити, але потрібно виділяти цілу частину. Беремо 8 ділимо на 3. Скільки буде цілих? До речі, мінус ми записуємо. Цілих буде двоє. 2 на 3 – це 6, від 8 віднімаємо 6, маємо 2, а в знаменнику трійка так і лишається. І це буде наша відповідь. Саме так її потрібно представляти в самому кінці розв'язання. Пам'ятаєте, нас часто можуть запитувати, при якому значенні тієї чи іншої координати вектори будуть перпендикулярними. Це означає, що їхній скалярний добуток, згідно з правил, має дорівнювати нулю. Робимо, як в попередньому прикладі. Тобто ми множимо 1 на 5, де у нас п'ятірка, далі мінус 3 на y, мінус 3y, 4 на мінус 2, мінус 8, але вже не дорівнює не попередньому числу, а просто нулю. І таким чином ми можемо аналогічно розв'язати дане рівняння. Але цього разу y буде дорівнювати цілому числу мінус 1. Отже, при значенні y, яке буде дорівнювати мінус 1, дані два вектори справді будуть взаємно перпендикулярні, адже їх скалярний добуток дорівнює нулю.
Також досить часто трапляється так, що потрібно знайти скалярний добуток двох векторів, але ми маємо модулі цих векторів і маємо кут між ними. Пам'ятаємо, що для цього використовується формула, де потрібно модулі цих векторів помножити між собою і помножити на косинус кута між ними. Формулу ми записали, потрібно підставити, тобто потрібно 2 помножити в даному випадку на 3 і на косинус 135 градусів. 2 на 3 множимо, це буде відповідно 6. Косинус 135 градусів – це число від'ємне, тому можна зразу на початку написати мінус. Косинус 135 градусів – це буде так же само, як косинус, але 180 відняти 135, 45 градусів. Косинус 45 градусів у нас буде корінь із 2, що ділиться на 2. Мінус ми, відповідно, вже позначили, адже це тупий кут. І, власне, рахуємо. Маємо мінус, 6 та 2 скорочуються, власне, можна ось так зробити. І лишається 3 корені із 2, але зі знаком мінус. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.